Запрошення, які ми даємо, роздаємо людям на клеїмо на зустрічі, їх зразу збирають.
На зустріч.
Люди не знають. Не знають навіть про зустрічі. Тут, ну, хлопці, я говорю, може, я говорю, що давайте так.
Ну, такого я не знаю, щоб запрошення відбирали, я не. Це просто. У нас такого немає.
Ви мешкаєте де?
Ми це не робимо. Тут на Кореї.
На Кореї. Скажіть, будь ласка, вам оце нормально? Ну, правду кажіть. Нормально.
Оце може і ненормально, але діло в тому, що зараз я знаю по міській раді,
Так. А то бойцы чьи? Не наши? Ваши? Славянские?
ну, може вони і воєнні, я не знаю.
Не знаю.
Ми не знаємо, що.
Ну,
А може вони тут просто прогулюють.
то тоже обрывают, да?
Напевно, да.
Фотографируйте. Ну, бачите,
А ну, ідемо. Оті от, ну, обривають, да?
Да.
Ні, ну вони ходили ззаді, вони
Всі разом.
А, то вони обривали чи вони не обривали?
Ні, обривав один тільки. Обривав один, всі ходили з толпою.
Один з тих чи з
Вот оцей.
Рвуть ці, а ці просто ходять вдалі. Типу як група підтримки.
Поэтому 34 года я свои уже занимаюсь тем, чем я занимаюсь. Вот. Поэтому я прошу вас просто нереально понять, и если вы даете документы, то я надеюсь, что 5 лет лучше никого не поменяется. Я это надеюсь. Но мне нужно помогать для того, чтобы я мог хотя бы доносить эту идею. Поверьте, пятница.
Ладно.